Євген Ієвлєв з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, студія та всім глядачам.
Отже, почнемо, звісно, з трагедії на Харківщині. Мало того, що сьогодні вже день жалоби розпочався з приводу події, яка сталося напередодні. Ми знаємо, що Росія вбила 52 людини, які зібралися, звісно, на те, щоб згадати пам'ять військового. Там і серед них були діти. Так, знову ж таки, ми бачимо черговий удар по Харківщині, знову по Харкові вдарили. Відомо станом на зараз про двох загиблих і 28 поранених. Є також реакція Зеленського, він обіцяє, звісно, відповідь. От тут також, знаєте, цікава думка військового. Я так розумію, що мені здається, що в ці хвилини, так, коли ви бачите також такі кадри, де маленькі діти невинні загинули, що лють точно зростає. От яке ваше враження і які ваші емоції от щодо таких от подій?
Ви знаєте, сказати, що просто лють зростає, це навіть не сказати нічого. Я вчора дуже довго сидів і думав з цього приводу. І мені є, скажімо так, вагомо і об'ємно, що вам розповісти з цього приводу. По-перше, я би хотів розповісти про психологічне сприйняття цих історій, коли ти знаходишся, одна справа, на передку, і летять там і міномети, і С-300, і гради, і так далі. Інша справа, коли ти знаходишся на мирній території. І я вам скажу, мені ніколи за півтора року війни не було так страшно, як коли я одного разу, знаходячись на більш-менш мирній території, без броніка, без всього, опинився в 40 метрах від прильоту. Прильоту ракети, це був там «Іскандер». На фронті ти, коли знаходишся, ти в засобах захисту, ти розумієш, де ти, ти розумієш, звідки ворог може стріляти, розумієш, куди ти будеш ховатися. Тобто ти умовно в бойовій стійці якійсь. А коли ти знаходишся на мирній території, ти ловиш якесь таке розслаблення для мозку. Тобто це, знаєте, такий там 2-3 години, коли ти виїжджаєш умовно там постиратися, 2-3 години ти сприймаєш чомусь цю ситуацію як безпечну. Тому коли воно пролітає отак, це в 300 разів страшніше, ніж коли на фронті. Це перше, от, з точки зору сприйняття психології. Друга історія про те, що ви кажете, не так давно, ви всі пам'ятаєте, був приліт по Костянтинівці, це зовсім недалеко від нас, коли прилетіло по ринку, також було багато загиблих. Злість, злість і лють завжди, але вчора вперше, я зараз скажу вам максимально відверто, як воно є, чому ця лють дуже небезпечна. Вчора вперше в мене без ніяких жартів з'явилося бажання начепити на себе просто пояс шахеда і взірвати якомога більше цих орків. Тому що це не війна. Коли я дізнався деталі, а деталі, що це ще поминали військового, я дізнався сьогодні, І вчора не було жодних сумнівів, а сьогодні це ще 3 рази підкреслилося. Це реальний геноцид нашого народу. Не війна за території, не війна за внеблоковий статус, не війна для демілітаризації. Це те саме, що робив Сталін в 32-33 році. Умисне знищення української нації не тільки як фізично існуючого суб'єкту, а знищення як якогось, знаєте, джерела внутрішньої ідеології. Тобто, щоб ми в ці часи, в часи такого стресу, ну, не то, що я навіть не можу привести, в мене навіть слів не вистачає, щоб описати, щоб ми забули про все, щоб ми, знаєте, як ото з дулом рушниці у візка, розуміли, що зараз найважливіше зберегти життя. Це те, до чого нас підштовхує ворог. Тобто, щоб ми опинилися в тих умовах, коли ми вже сказали, того, що коїться, досить трупів, будь ласка, залиш нас спокій. Але це дуже оманлива історія. Вона нас призведе тільки до одного. Вона нас призведе до того самого, до чого призводила всіх українських полонених, які також думали виключно про те, щоб зберегти своє життя. Ми всі бачили тих, хто поверталися, і полонених з Азовсталі, в якому вони вигляді були. Ми і є люди, яких ми не бачили, які залишилися навічно на ворожій землі, яких там закатували. Те саме буде з Україною, якщо ми на це поведемося. Але, якщо я ж кажу, якщо назвати лють, при всьому своєму словарному запасі, який я вважаю досить немаленьким, у мене немає слів, щоб описати ті емоції, які я вчора переживав, коли дізнався цю звістку і читав подробиці про те, що сталося. Це ж, звісно, ми ж розуміємо, що удар по кафе, де 57 людей, в селі, де живе 330, це точно чиясь наводка. І той нелюдь, який навів, він не менше, а можливо навіть більше, ніж ті, хто нажали пуск на пусковій установці на цю ракету. Я ж кажу, що це лють, яка дуже небезпечна. Це лють, яка може підштовхувати навіть робити якісь необдумані речі, це буде створювати якийсь Моссад. І я скажу, що після всіх таких случаїв, після того, що викопували в Ізюмі, після того, що було в Ірпіні, після того, що ми бачимо в Костянтині, ось не так давно був там теж по готелю приліт, після Харківщини, я думаю, що ще довго, якщо закінчиться війна, ще довго наші хлопці, хто залишилися без родичів, хто залишилися без друзів, без побратимів, ще довго будуть полювати на російських генералів, на російських солдатів, яких не притягне, на жаль, всіх же притягнути невозможно, яких не притягне, на жаль, там правосуддя чи якісь міжнародні трибунали і так далі. Тобто я впевнений, що після такого Моссад буде 100%, а можливо вже навіть і є.
Що ж, дійсно, тут важко зі словами. Бачимо, що Зеленський також мав певне слово, висловлювався. Ну, тут лише виходить нам показувати свою міць на полі бою, тому що ми точно не росіяни, ми не можемо тим самим відповідати у відповідь. І точно ми не будемо радіти, як росіяни сьогодні радіють смертям дітей, тому що це надзвичайно жахливо.
Зокрема, звісно, до ситуації на полі бою, Генштаб повідомляє сьогодні, що українські військові мали успіх східніше Андріївки під Бахмутом. Ну і цікаво дійсно спостерігати сьогодні за тим, що говорять русняві пабліки, так звані Z-воєнкори. От була недавно така розмова в російському радіо «Комсомольська правда», де ведучий поставив питання Z-військовому воєнкору, такому собі Марату Хуйруліну, про ситуацію в Кліщіївці і панівних висотах. І він сказав, що треба росіянам, яка там мета. І ведучий поцікавився, що, для чого загалом був цей штурм. Ну і вони так трішечки як засумнівалися і заговорили про те, що не так вже й потрібна ця земля. Тобто, ймовірно, можливо, вже готують до якогось певного відступу, як кажуть ЗМІ. Що там відбувається? Як сьогодні поводяться росіяни? Чи може дійсно якась спостерігатись їхня, те, що і моральність їхня падає, і, можливо, ось цей запал, з яким йшли колись свого часу ось ці вагнерівці, що зараз там у них відбувається?
Ви знаєте, я вам скажу, по-перше, ситуація Курдюмівка, Кліщіївка, Андріївка, мені відомо, вони знаходяться дуже близько від нас, їзди туди хвилин 15-20, але ми не можемо покидати свою смугу, тому ситуацію звідти я знаю виключно від побратимів, з якими спілкуюся, з кимось до війни 10 років, а з кимось познайомився на війні. Наші хлопці там мають успіх і роблять все максимально грамотно, але це війна, навіть якщо все робити дуже там обережно відносно військової науки, все одно обходиться, тобто ця земля достається нам кров'ю і так далі. А те, про що ви кажете, успіхи там є точно, і ці успіхи, вони сумірні планам, не очікуванням, що за 2 неділі ми там звільнимо огромний прошарок, який був там на Херсоні чи на Харківщині, а сумірні реальним планом, щоб не кидати, не втрачати людей просто так і не розривати там міні-поля. Міні-поля дуже серйозну перешкоду для цього стають. Тому що наміновано вщент. Вони півроку готувалися до нашого наступу, не знали, звідки його ждати, наміновано вщент. І скажу вам навіть більше, окрім того, що наміновано вщент, саме своєї недолугості навіть не попередавали своїм підрозділам свої міні-поля, тому що ми наглядно бачимо, коли вони самі навіть іноді підриваються на своїх мінах. Тобто намінували, поки стояли, аби захистити тільки себе, вийшли ротацію, щось там передали частково, якісь дані на картах там не передали. Тобто вони і самі на цьому трошки підриваються. Це перша історія. Друга історія, про що ви кажете, що вони там готуються, не готуються. Не те, що готуються, а вже максимально професійно запаковують свій відхід з тієї території. Цю ж риторику не тільки військові сказали, там, ну не тільки військові знаходяться на смузі, сказали, що, можливо, ця земля там стратегічно настільки потрібна була. Ця риторика вже 2 тижні просліджується навіть в словах Герасимова. Тобто вони зараз будуть намагатися продати у себе на внутрішньому інформаційному ринку історію про те, що на якийсь час Бахмут був потрібен, але, як я розумію особисто, що про що каже мій досвід, це моя особиста думка, підкреслюю. Їм Бахмут був потрібен, бо відкривалися горизонти, там траса далі на Слов'янськ і так далі, з точки зору логістики, але ціна, яку вони заплатили за взяття Бахмуту, не дозволила їм надалі, вона вбила їх наступальний потенціал. Тому я вважаю, що наше командування було максимально праве, коли тримали Бахмут до останнього, наскільки це було можливо. Тобто вони вийшли начебто на свої стратегічні рубежі, але далі наступати і вести те, що в них було по стратегії, їм виявилося не дуже можливо. Тому я ж кажу, зараз вони будуть намагатися запакувати і продати внутрішньому інформаційному ринку історію про те, що є ключові якісь точки, ключові місця, які набагато важливіші, ніж сам Бахмут і так далі. Ми ж бачимо, що в них почало рватися там по Запорізькому напрямку. І скажу вам навіть таку цікаву історію, коли наші хлопці перші успіхи пішли по Курдюмівці, Андріївці, Кліщіївці, на нашому напрямку ворог також активізувався з точки зору збільшення обстрілів. Тобто вони щільність їх збільшили рази в три, щоб ми не встигали підняти голову. Можливо, це така превентивна історія була в очікуванні від нас. Але хватило їх десь на тиждень, і вже десь тиждень ще менше, ніж було до збільшення. Я думаю, що, скоріш за все, БК, особовий склад їм знадобився десь на інших напрямках, де в них слабко. Тобто вони вже в історії, коли вони повинні тушити пожежі, які в них є. У них вже не коли куди там далі наступати. В них історія збереження. Що наступального потенціалу немає, професійних і елітних підрозділів в них залишилось не так багато, вони тягають там по смузі, я ж кажу, намагаються закривати місця, де слабко. Тому з нашого напрямку, моє, це особиста думка, що вони перетягнули там на напрямки, де більш важливо. І те саме вони будуть зараз розказувати своїм, що ось Луганська область там наша, Донецька область, якісь там придумають вади, чому воно не сталося, чому воно стратегічно не важливо, і будуть розповідати про те, що зараз архіважливо там витримати запорізький напрямок, бо це коридор до Криму, бо ЗСУ там зайде в Крим і так далі. І вони з цим дуже добре справляються. Якщо у суспільства там їхнього, це те, що я бачу з телеграм-каналів, з новин, у суспільства їхнього ще перші півроку війни були там якісь десь сумніви, вони таки прокачали інформаційно, нормально задали темп того, що люди, ті, що сумнівалися, зараз їм вірять, що командування їхнє також все робить правильно. Ніхто вже не пригадує навіть тих планів, які були до цього, що вони змінилися 300 разів. Типа, все, на нас, якщо ми зараз не переможемо, це їхня позиція, на нас тут нападуть фашисти, нас знищать як державу, ми повинні себе показати. А як ми це повинні робити? Слухайте нас, ми вам все розкажемо вірно. Вчора Бахмут був потрібен, сьогодні він не потрібен. Це я ж кажу, це ось моя особиста думка з того, що я бачу з їхньої риторики, те, що вони продають у себе в засобах масової інформації.
От щодо конкретно вашого напрямку, де ви знаходитесь, насправді ж зараз дуже багато розмов, так, що ті вагнерівці ж повертаються у складі Міноборони, про якихось нових мобілізованих заявляється. Видно щось, якесь зрушення, так, можливо, якісь зміну саме в російській армії, можливо, міняються люди, якісь нові приїжджають, і хто це може бути?
Дивіться, давайте з вами розберемося, якщо в нас є час, з Вагнерами. Вагнер – це історія не тільки якогось підрозділу, який вміє там дуже круто воювати. Вагнер – це комплексна історія разом з непоганою інформаційною підтримкою. І ізюм цієї підтримки був в чому? Вони транслювали на увесь світ і не соромились цього, що Пригожин їздив, збирав своїх людей по тюрмам. Хто сидить в тюрмах? Це люди, у яких дуже розширені якісь там моральні рамки, які здатні на якісь, ну скажімо, не будемо називати їх там бандити, злодії. От вони психологічно злодії. Тобто ці люди, вони набагато простіше ризикують своїм життям і так далі. Тобто психологічний інформаційний тиск і підтримка Вагнера відбувалася, я думаю, більше, ніж фактично була їхня сила. Так, я не буду там розповідати фейків, яких я не бачив, але мої побратими в Бахмуті стикалися з вагнерівцями. І я не раз задавав питання про те, що це реально якісь не такі чуваки. Мені кажуть наступне. 90% того, що було в Бахмуті, 90%, це було просто закидання трупами. Але є і ті 10%, які, кажуть, реально вміли воювати. Тобто знаряддя, ночники, все, що потрібно в них було, і вони вміли воювати. Але Бахмут, оці 10% за свого вміння воювати, вони би не взяли, якщо б не було тої кількості крові і трупів, які завалили Бахмут. Тому що таке є Вагнер? Це інформаційна плюс, да, там в них було знаряддя, в них було БК, про що б там не кричав Пригожин і так далі. Що на сьогодні є Вагнер? Інформаційна підтримка яка? Після того, що сталося в Бахмуті, і після того, що вони на інші траси, це каже про те, що наступального потенціалу не було. Їх там відвели кудись в тили, бо їх потрібно було доукомплектовувати. Сьогодні, коли вони пішли там підписали контракти з Міноборони, ну я ж кажу, це вже не та роздута історія про той Вагнер, якого там всі боялися, всі кричали, що це якийсь там безумний підрозділ, який може творити якесь чудо. Це вже зовсім ті підрозділ. І ще свідчення цьому, того, що вони почали створювати ці підрозділи, там Штурм Z і так далі. Це були просто спроби ребрендингу того, що трошки морально піддавлювало. Знаєте, як на початку війни було там, чому дуже сильно таку соромились, викладали у всіх соціальних мережах, як кадирівців збирали, там 10 тисяч кадирівців їде на Донецьку область. Результат. Хлопці втримали, і на сьогоднішній день ініціатива на більшій кількості смуги в руках ЗСУ. Так, негативно, що це на нашій території, але вже плануємо наступи, ми вже не плануємо, не чекаємо, що там де не боїмося, десь там прорветься і так далі, і так далі. Вже ініціатива, можна відверто сказати, що на більшій кількості напрямків ініціатива в руках Збройних сил України. Тому я ж кажу, це така інформаційна фішка, як з я ж кажу, Штурм Z, Скажімо, глобально німці, які підписали контракт з Міноборони, не відрізняються від тих регулярних військ, які на сьогоднішній день також стоять проти нас, проти наших побратимів в окопах. Бо ті регулярні війська, про які всі кричали, що недолугі, вони за півтора року також, потрібно визнати, навчилися воювати. Ти хочеш чи не хочеш, за яку б ти державу, під яким би ти прапором не воював, але півтора року, коли існує загроза твоєму життю, ти навчишся в цих умовах зберігатися і знищувати ворога.
Запорізькому напрямку є інформація в хлопців, що готують якусь певну інформаційну спецоперацію росіяни, яка може загалом вплинути на всю зовнішню політичну арену України, ну і, звісно, на військових. Ось такі операції, так, які стосуються пропагандистів, можливо, спецслужб, наскільки вони сьогодні є дієвими насправді, і чи звертають увагу на них безпосередньо от наші хлопці, такі як ви на нулі із передової?
В мене навіть є трохи побоювання з цього приводу, тому що скажу вам перша відповідь. Чи є вони дієвими на сьогодні? Прямо на сьогоднішній день, поки все от смуга і новини, які ви бачите, поки все є так, як є, і ми бачимо, що ініціатива за нашими, значить, поки немає. Але це небезпечна штука, нічого нового в цьому немає, розумієте, це протокольна історія, якою вони повинні займатися, коли в них щось іде десь не так, і вони там трошки не контролюють якісь процеси. Але вона з першого дня війни в Україні йде. Можливо, якісь там нові методи, можливо, якісь нові тези. Але що сьогодні можна там розворушувати в Україні, чим роз'єднати суспільство? Ну, кричати про корупцію там і так далі. Я не думаю, що це дуже актуальна історія, на яку там поведуться. Розповідати, що щось на фронті не так. Розумієте, тут і дякуючи вам, і дякуючи моїм побратимам, які виходять в ефіри, суспільство може спостерігати і бачити, що в нас все більш-менш норм, що засобами захисту всі забезпечені. Тому вброси якісь те, що буде, це очевидна історія. Що вони, може, будуть якісь нові за сенсами, за смислами, за глибиною, за своєю, це також очевидна історія. Тут просто дуже варто підготувати до цього нормально і вести нормальну роботу з громадянським саме суспільством. Бо, знаходячись тут, ви не уявляєте, яка кількість СМС кудись там в телеграми, в сигнали, там вийди з цього аду, здавайся, виходь на частоту і так далі. Але це протокольна історія, яку вони повинні вести. Тобто ні за які рамки чогось там нереального і нового там надсучасного інформаційно воно не виходить. Це досить очікувана історія, і вона більше небезпечніша з точки зору розхитування громадянського суспільства. Бо за півтора року війни ми повинні визнати, динаміка імплементації суспільства у військові питання, вона знизилася за півтора року. Перша причина, всі втомилися. Друга причина, і гроші у людей закінчуються, тому що на початку можна Давайте пригадаємо, коли байрактари купляли за кошти людей. На сьогоднішній день, на жаль, це дуже рідка історія. Це повинні якісь дуже авторитетні спікери там займатися цим, щоб активувати, мотивувати людей. Але цю роботу проводити надважливо. І враховуючи те, що всі втомилися, враховуючи те, що ми з вами проговорили, що всі бачать, ну розумієте, за один день взяти на сьогодні в Україні вбити там 50 людей. Ну є люди, які морально також цього не витримують. Я знаю людей, особисто знаю, які дуже люблять Україну, але вони після цього кажуть: Боже, зупинять любою ціною цю історію, але тільки б не вбивали українців отак ось ракетами. Цих людей також можна зрозуміти, неможливо їх засуджувати, тому що у всіх пороги страхів різні, у всіх сприйняття ситуації різне, але ці інформаційні вкиди саме на громадянське суспільство можуть вплинути більше, аніж на хлопців, які воюють напередку. Тому що напередку, розумієте, ми бачимо ворога. Ми бачимо ворога, ми знаємо, на що він здатний, ми знаємо, на що здатні ми. Тобто ми не засоряємо собі голову якимись непотрібними моментами там. Тобто, що мені сьогодні потрібно розказати, щоб я засумнівався в своїх побратимах або своєму війську? Давайте пригадаємо, на початку війни нам скільки давали? 3 дні? Трохи пізніше 2 тижні. Ми воюємо 1,5 року, і багато де ініціатива зараз в руках Збройних сил України. Про що це каже? Про те, що всі побратими молодці, про те, що командування робить все вірно. Тому я не знаю, що повинно статися на сьогоднішній день там розповісти, щоб хоч трохи підхитнути моральний дух. Розумієте, я ж кажу, є 1,5 року, є серйозні результати, які здобуті здоров'ям і життями хлопців. На жаль, там деяких вже немає, кого я знаю, деякі вже ніколи не повернуться в стрій, бо трохи проблеми зі здоров'ям. Я ж кажу, я не знаю, яка історія повинна демотивувати саме військо. А з громадянським суспільством, так, це дуже небезпечна історія. Дуже небезпечна історія зміщувати фокус громадянського суспільства на якісь там внутрішні негаразди, робити якісь розколи в громадянському суспільству. Тому що саме підтримка громадянського суспільства війська – це те, чого, по-перше, у ворога немає, а по-друге, на що ворог точно не розраховував, коли розпочинав війну в нашій державі.
Пане Євгене, ну от напередодні Зеленський зробив таку важливу заяву, назвав критичним рік 2028. Каже, якщо Росія візьме паузу, вона буде мати змогу перегрупуватись, знову ж таки посилитись і далі воювати не лише проти України. От загалом, так, оці всі розмови про паузу, про посадити за стіл переговорів, бачимо ми це, на жаль, і від окремих європейських політиків. Ну, засоби масової інформації – це окрема історія, там, звісно, часто буває рука Кремля, тих авторів, які пишуть ці статті. Зокрема, так, оці розмови про паузу. Як ви до цього відноситесь? Тому що, ну, здається, це точно неприпустимо, по-перше. По-друге, чи не втомились, так часто питають українці, а чи не втомились військові від війни? От тут також друге питання.
Почнемо з кінця тверджень, так, про втому. 1,5 року і є бригади, які в найгарячіших напрямках, я не буду називати їх номери цих бригад і де вони стоять, але це найгарячіші напрямки з першого дня війни, які стоять без ротацій. І стоять доволі міцно. Тому про втому, втома хвилями находить дуже часто. Я не зовсім розумію, як працює ця хімія. Звісно, десь приїзд там Джо Байдена в Київ. Ну, здавалося б, де Байден, де Київ, де передок. Але це сигнали підтримки, які дають і надихають іти далі. Це, наприклад, я вам просто приводжу. Якийсь там вдалий Рамштайн, який підтверджує, що там нам дають літаки F-16. Це також мотивує і збуджує. Але втома, як вам сказати, якщо сказати, що всі втомлені, то це не сказати нічого. Але, попри все, знаходяться сили, знаходиться мотивація не просто йти на спостережник, стояти, чекати ворога, там, стріляти по вказівки і чекати, коли нам стріляє тебе, а ще й знаходяться сили щось видумувати нове, щось видумувати те, чим можна його обдурити, обхитрити і так далі. Розумієте, людина ж насправді звикає до всього і навіть до того, що коїться на війні. На жаль, воно таке, хоча казалось би, що до цього неможливо зникнути. І за 1,5 року вже ті, хто воюють від початку, від самого початку, в них вже є певний імунітет до цієї історії, ти вже цим живеш. Це прикро, бо людина до мирного життя буде адаптуватися дуже, дуже довго. Але я ж кажу, втома, нереальна втома. Але звідкись, я вам навів приклади, які мотивуючі фактори трошки, трошки дають ковтки свіжого повітря. Це перше. Друга історія. Я ні в якому разі не хотів би там казати, що президент там заявив щось не те, але виключно зі свого досвіду. Я ж був до війни також мирним громадянином, як і ви, виключно служив строкову службу в армії. От з мого досвіду, те, що бачу я, та те, що я читав в книжках і відкритих ресурсах, в Україні йде війна за динамікою, за світову історію, з якою порівняти неможливо жодну війну. Ні Ірак, ні Афганістан, ні Сірія не порівняються ні за динамікою кількістю артилерійських снарядів, ніколи в жодній війні не використовувалась така кількість дронів і так далі. І спрогнозувати щось там на 5, на 10 років вперед, особисто в мене, ну, такої кількості знань, чинників і такого, тому що при такій динаміці воно може змінитися через рік. А що, якщо завтра там, знаєте, як ото умовний, в кавичках кажуть, чорний лебідь якийсь случиться, завтра або літак там з Путіним щось з ним станеться, або якийсь заколот в Росії і так далі. Це точно вплине на те, що буде відбуватися в нашій державі. Це перше. Друге, дуже грамотно сказав керівник розвідки.
про те, що як би не було, але за історію, в яку втягнулася Російська Федерація, вона видозміниться. Особисто я в це вірю. І, скажімо так, аргументи, щоб в це повірити, ми бачили перше прецеденти добровольчих російських батальйонів, які на Білгородщині заходили і так далі. Вони показали, що там немає ніяких таких нерушимих кордонів. Вони показали, що також можна воювати і на території Росії. Мятеж Пригожина. Моя особиста думка, що він також... Скільки він зупинився до Москви? Там 200 кілометрів? Тобто чувак там позбував літаки у себе на території, пройшов і так далі. Я ж кажу, не можна прогнозувати так надалеко, але я дуже добре розумію, що якщо в такому темпі, як воно йде, то ця історія точно не на рок, не на два, не на три. От якщо це буде рухатися так, як рухається, якщо в Росії там залишається та влада, яка є, якщо в них ці самі наративи, так, пауза дасть їм можливість відновитися, допакувати себе новими снарядами там, і так далі, і так далі, на новий віток, то точно вони будуть готові. Тому тут, знаєте, тут дуже-дуже складне питання не тільки у війні збройній, а реально я не хочу недооцінювати, хоч всі вважають, що це такі речі, знаєте, абстрактні. Дуже серйозна повинна бути робота міжнародної спільноти. Якщо реально міжнародна спільнота буде виконувати гарантії, надані Україні, якщо гарантії стосовно безпеки, коли ми віддавали ядерну зброю, якщо реально війна в центрі Європи так бентежить, то тут суміжна історія пропорційна 50 на 50. І збройна історія, та, що йде напередку, і історія підтримки, і тиску. Тому що на сьогоднішній день там я ні в якому разі казати, які будуть збуджуватись там, підбуджувати людей на негатив. Але вибачте, там, ми ж пам'ятаємо, коли розповідали про відключення Росії від світу, і начебто економіка повинна була вмерти. А на сьогоднішній день що коїться з нафтою, ціна, вони торгують, ніякого нафтового ембарго немає. Тобто війна війною, а десь вже пішла не радикальна політика, а така більш дипломатична політика на якихось рівнях. Ну, це таке, знаєте, це ми залізли в такі глибокі теми, на які можна розмовляти хоч до утра, і я думаю, що не мені, не вам, і ще 10 експертів, ми не можемо для аналізу навіть не побачимо всіх чинників, які потрібні для правильного аналізу прогнозування ситуації. Це я веду до того, що підкреслю, не підкреслю, скажімо так, знаменатель підведемо. За такої динаміки, за того, як розвиваються сьогодні події, прогнозувати щось так надовго, ну, я би точно на себе відповідальність не взяв.
Але я в будь-якому разі дякую за ваші думки, за ваш аналіз всього, що відбувається, і, звісно, за роботу, яку ви виконуєте. Це сьогодні точно безцінно. І, звісно, будемо сподіватися, що ми і поговоримо з вами неодноразово на такі теми, дійсно, в які, можливо, важко заглибитись, але в будь-якому разі будемо говорити з вами про це. Євген Ієвлєв з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Дякую вам, пане Євгене.
Я дуже дякую вам і ще раз підкреслю, дякую за те, що надаєте можливість повідомляти, освітлювати громадянське суспільство про те, чим ми живемо і що в нас тут є. На все добре. До нових зустрічей.
До зустрічі обов'язково. Дякую вам.